Вона погано поводилася і тепер буде покарана. Привіт, друзі! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримати канал підпискою та вподобайкою. Сьогодні ми розберемо сюжет американської драми двадцять другого року під назвою «Сьомий секрет». Маріса – чарівна дівчина, яка вийшла заміж за люблячого і заможного Кріса. Ставши дружиною, вона знає про те, що у шлюбі є десять таємниць, секретів, про які не слід розповідати своїй другій половинці. Дівчина дотримується цього правила і насамперед пам'ятає про сьомий секрет – наявність таємних бажань та фетішів, знати про які чоловікові не обов'язково. Рік по тому зовнішнє життя дівчини здається ідеальним, але вона одружена з люблячим чоловіком, здатним забезпечити їх обох. Завдяки цьому вона може слідувати своїй мрії, стати співачкою і автором пісень. Водночас Маріса вважає своє життя задушливим, але побудувати кар'єру не вдається, а свекруха постійно нагадує про те, як має поводитися зразкова дружина. Втомившись від постійних моралей матері Кріса, дівчина йде в парк, щоб зайнятися написанням чергової пісні. У якийсь момент вона вирішує подати заявку на пісенний конкурс, але страх програти охоплює Марісу. Щоб хоч трохи заспокоїтися, дівчина вирішує подивитися фетиш-відео, в якому чоловік ляскає красуню в костюмі школярки. За безглуздим збігом обставин перехожий став свідком цього, але пішов, не сказавши ні слова. Повертаючись додому, Маріса стикається з хуліганом на підпитку, який вирішив познайомитися з дівчиною. Не приймаючи відмову, він проявляє агресію. Але таємничий незнайомець захищає красуню, прогнавши хулігана і його товариша. Нагадавши про те, що перегляд еротичних відео в парку не найкраща витівка, чоловік залишив свій номер мобільного і запропонував Марісі знайти його в нічному клубі «Капрал». Слейд був ввічливим і наполегливим, тож дівчина не змогла йому щось сказати чи спробувати заперечити. Увечері Маріса засинає і бачить еротичний сон, у якому Слейд забирає її в глибинку парку і шльопає по попі. Кріс, який повернувся додому, перервав сон дружини і почав цілувати дівчину. Мріючи бути відшльопаною, Маріса натякає чоловікові на те, щоб він зробив це. Але Кріс занадто м'який і не сприймає цього. Не отримавши бажаного, вранці Маріса телефонує Слейду і, почувши його голос, кидає слухавку. Вирішивши більше дізнатися про клуб, дівчина шукає інформацію в інтернеті, але додому несподівано повертається чоловік. Кріс повідомляє про те, що незабаром окружний прокурор штату виходить у відставку, і він планує балотуватися на цю посаду.
Водночас для нього важлива сім'я, тому чоловік хоче, щоб в них з Марісою з'явилася дитина. Дружина не готова до цього, адже вона сконцентрована на музиці і хоче прославитися перш ніж стати мамою. Щойно чоловік іде на роботу, Маріса прямує до клубу. Зустрівши на порозі Олівію, вона хоче зайти до закладу, але боїться зробити це. Слейд приїжджає до клубу і, побачивши красуню, запрошує її зайти всередину. Марісі немає чого боятися, адже вона в надійних руках і під повною опікою Слейда. Дівчина готова піддатися спокусі, але їй телефонує чоловік, щоб вибачитися за нещодавну сварку. Слейд продовжує наполягати на своєму і відчиняє двері, щоб Маріса почула стогони, які доносяться звідти. Злякавшись, вона збігає до Кріса на роботу, але розуміє, що чоловікові байдуже до неї, адже він сконцентрований на роботі. Увечері Маріса співає в місцевому кафе і мріє виступити на великій сцені. Рідна сестра дівчини в усьому підтримує її, але нагадує, що Марісі вже двадцять дев'ять років і їй пора народжувати. Вона не хоче слухати Ліз і вважає, що краще знає, як їй чинити. Побачивши Слейда, дівчина забуває про все і, відчувши його ніжний дотик, втрачає голову. Наступного дня Слейд дзвонить Марісі і запрошує її в клуб. Трохи засумнівавшись, вона приймає пропозицію чоловіка. Знявши обручку, дівчина вирушає до клубу і знайомиться з Олівією ближче. Виявилося, що «Капрал» – це фетіш-клуб для тих, хто любить бути відшльопаною. У цьому місці прості домогосподарки й багатодітні матусі можуть бути собою, приховуючи від чоловіка і сім'ї таємні бажання. Познайомившись ближче, Олівія та Валерій попереджають Марісу, що це клуб здатний не тільки подарувати задоволення, але й зламати долю. Зберігати секрети вкрай складно, і часом втілення бажань ставить під удар звичайне життя, сім'ю та кар'єру. Помітивши Слейда, який володіє клубом, Маріса втрачає голову і перестає слухати поради. Бачачи увагу дівчини, чоловік запрошує одну з відвідувачок до кімнати і шльопає її так, щоб Маріса все бачила. Втікши, вона повертається додому і знову натякає чоловікові, щоб той її відшльопав. Але Кріс не задовольняє її приховані бажання. Кілька днів по тому Слейд знову відвідує кафе, в якому співає Маріса, і насолоджується її виступом. Олівія підглядає за шефом і ревнує його. Намагаючись заглушити біль, Олівія повертається до себе в клуб і просить Валерія покарати її за погані думки і погану поведінку. Тим часом Маріса повертається додому і приймає ванну. Вона пестить себе і задовольняє, постійно думаючи про Слейда. Вночі чоловік телефонує їй і запрошує в суботу на костюмовану вечірку, обіцяючи щось особливе. Удень Маріса зустрічається з друзями та родичами.
Мати Кріса скептично ставиться до захоплення та роботи невістки, адже їй майже тридцять років, але вона не має жодних досягнень. Маріса не співає на радіо, не веде сайт і не має записаних пісень. Старша сестра Кріса припинила спроби реалізувати себе, вирішивши стати прекрасною матір'ю. Жаклін мріє, щоб Маріса зробила те саме і народила їй онуків. Молодша сестра Кріса Брук підтримує Марісу і вірить у дівчину, незважаючи на те, що вона все ще нічого не досягла. Трохи пізніше свекруха пропонує дівчатам взяти участь в імпровізованій грі. Роздавши листочки з фотографіями квітів, вона просить знайти їх на присадибній ділянці і обіцяє п'ятдесят доларів переможниці. Почавши гру, всі розбігаються, і тільки Маріса нікуди не поспішає, бо їй це не цікаво. Спостерігаючи за сімейним скандалом, Маріса вирішує не відмовляти собі в бажаннях і робити те, що їй заманеться. Втікши з сімейної вечері, дівчина переодягається в школярку і прямує до нічного клубу. Помітивши Слейда і піддавшись його чарам, Маріса говорить про свої таємні бажання. Пара вирушає в кімнату, щоб трохи розважитися. Олівія бачить те, що відбувається, і ревнує Слейда. Чоловік помічає реакцію жінки, але не надає цьому значення. Закривши штору, він шльопає Марісу і втілює її фетіш бажання в життя. Після повернення додому дівчина листується зі Слейдом і ігнорує повідомлення чоловіка. Вирішивши слідувати за мрією, вона подає заявку на пісенний конкурс. Тим часом Олівія повертається додому і проводить час із сином, згадуючи про те, як їй було добре в шлюбі зі Слейдом. Вранці Кріс повертається додому і намагається дізнатися, чому дружина його ігнорувала. Маріса хоче в усьому зізнатися, оскільки чоловік із нетерпінням чекає на їхню першу річницю і підготував особливий сюрприз. Зустрівшись із колишнім чоловіком, Олівія вимагає, щоб Слейд припинив зустрічатися з Марісою. Вона знає про те, що дівчина заміжня, і розуміє, що Кріс прокурор, здатний зламати всім їм життя. Проігнорувавши слова жінки, Слейд збирає сина і йде. Боячись викриття, Маріса зустрічається зі своєю сестрою і просить її придумати алібі. Ліз розчарована поведінкою молодшої сестри, але готова допомогти їй, щоб зберегти шлюб. У день річниці весілля Кріс під час прес-конференції офіційно заявляє про те, що балотується на посаду окружного прокурора. Незабаром на інтерв'ю з'являється Олівія і надсилає Марісі відео з прихованої камери, де видно, як Слейд її шльопає. Олівія відправляє друге повідомлення Крісу, але не видає Марісу, а бажає удачі в передвиборчих перегонах. Через кілька хвилин Олівія надсилає ще одне повідомлення дівчині, вимагаючи зустрітися у вбиральні.
Жінка хоче контролювати колишнього чоловіка і своє життя, тому шантажує Марісу. Закрившись в туалеті, дівчина намагається уникнути розмови, але Олівія погрожує викриттям. Маріса здається і готова підкоритися владній жінці. Розуміючи, що вона перемогла, Олівія цілує дівчину і запрошує її в клуб, щоб знову повеселитися. З цього моменту Маріса не боїться викриття, адже почуття страху, як і ляпаси по попі, дарують їй задоволення. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підтримати канал підпискою та вподобайкою.